Вітаю, скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Запорізька область, де окупація? Коли нарешті відбудеться деокупація Запорізької області? І як це буде, і коли, і коли можна буде людям повертатися у свої домівки, до своїх близьких, у Запорізьку область? Скажіть мені, будь ласка, вищі сили. Запоріжжя. Запоріжжя. Будуть надходити звістки. Вже йде мирний вогонь, вже щось відбувається. Так, найближчий час. Дивіться, що я бачу, що буде на майбутнє е, така, ну воно вже, вже надходять такі звістки про звільнення Запоріжжя. Так, багато агресії було там дуже сильно. Так. Є загинувші люди сумують дуже сильний. Хтось працював на ворога, і це погані дуже люди. Бідне Запоріжжя. Така велика кількість загинувших е, мирних людей. Так, на майбутнє взагалі. Я бачу, це буде е, початок листопада, будуть падати листя з дерев. І дивіться, здійснення мрії і нададуть допомогу. Хто там знаходиться, отримає допомогу. Так. Але військові дії, саме військові дії. Надходження допомоги. І вже воно йде, і вже почалося деокупація. В небі мирний вогонь. Все, смертей вже більше не буде. Ви знаєте, ворог не буде втратити енергію на те, щоб чіпати людей. Відкривається дорога. Оці всі катівні, тортури припиняються. Ворог дуже буде зайнятий своїми справами. Такого жаху, що він там робив, і як люди настраждалися, і в них взагалі вже немає ні коштів на життя, і як жити. Це вже в минулому. Я бачу відкриту дорогу. Так, люди дуже сильно чекають. Знаєте, вночі буде щось робитися. Вночі будуть відбуватися такі події.
Так, повернення в Запоріжжі. В Запоріжжі буде, прийде такий дуже потужна людина. І з перемогою. І вже це найтакі ближчі часи. А люди будуть вертатися, і вже сама, сам мир настане в Запоріжжі. От я бачу, що це буде початок листопада, напевно, що повернення, надходження такої великої допомоги. Але на жовтень не будуть вмирати мирні люди. Так, зцілення абсолютне. Дивіться. Вересень місяць. Оцих страшних людей, ті, ворог і ті, хто працював на ворога, прийде звістка про щось буде робитися ноч, вночі і про перемогу такого потужної людини. Запоріжжя звільнять. І це вже вересень початок. Отака перемога. Будуть розповідати про ці перемоги. І те, що люди страждають, так в них в жовтні вже прийде зцілення, хто хворий, отримає ліки, хто в, сумував за ким-то, зустрінеться зі своїми рідними. Так, це ще у нас є. Так, це, напевно, буде така сама потужна така область. Її будуть поступово звільняти, і листопад настане звільнення. Але воно вже почалося, вже потихеньку відходять військові окупанти. Так що також гарні карти. Листопад взагалі буде мир і здійснення всіх мрій. Надходження допомоги людям. І люди будуть дуже, ну, врятовані, але там відбувались страшні події такої агресії. Завдано такої сильної агресії. Ворог буде пручатися, але я не бачу саме бойової такої події, що руйнувалися будинки чи вибух саме мирного населення. Бачу, що відкриють дуже багато поховань. Оце мені йде Поховані люди. Так, тут все добре. Жовтень добре, листопад добре. І в самому вересні навіть уже йде така ось людина сильна із перемогою. І такий він буде дуже любляча, дуже буде берегти людей, населення. Наші, це наші військові зайдуть з перемогою в Запорізьку область і визволять, визволять людей. Але воно вже почалося, визволення. Вже є навіть повідомлення. Так, наразі відбувається така проти, протидія така потужна. А там ворог, ось він вийшов. Цю область буде збільшувати людьми, своїми військовими, звідкись вони туди будуть приїжджати, але їм все одно це не допоможе. Їм допоможе, буде перемога. Так, він не витримає натиску і піде. Люди ховаються і чекають. Так, я хочу забрати весь негатив, якнайшвидше звільниться Запоріжжя від окупації. Всі, хто чекає, хто страждає, заперечую ці страждання. Відвертаю ворога від мирного населення, відвертаю ворогів від мирних людей. Закриваю їм дороги до мирного населення. Більше немає їм діла. Тікають, самі себе стріляють. Більше шкоди людям мирним не надають. Більше нема у них змоги. Всі, хто хоче приїхати на війну до Запоріжжя, всі окупанти не доїжджають, втопляться, ламаються у них їхні машини, зброя, все руйнується, закривають дорогу окупанту. Окупант відходить, тікає в Запоріжжя, не доходить, лякається. Буде так, буде так, відкрита дорога для допомоги нашим громадянам. В Запоріжжя приходить допомога. Так, люди дуже сильно ховаються, налякані. Я хочу це все заперечити. Боже, все викрадається, все слідкується, ніхто не, не може вийти, руйнування багато, заперечую. Відкриваю дороги до допомоги, до найшвидшого. Так, люди, надходить допомога, кошти.
Відкриваю дорогу для Збройним силам України, для найшвидшого деокупації Запоріжжя. Прошу вищі сили допомогти. А ворогам руйную всі їхні плани, руйную всі їхні зброю, нічим стрілять і, і нема на чому їхати. Все в них нищиться. Перекриваю, перекриваю, і прийде Верховний суд. Так, і люди повертаються, фортуну до Запоріжжя вертаю, буде так. Так, відкриваю дорогу до деокупації Збройним силам України. Якнайшвидше спасіння людей. Більше нема ніяких страждань у Запорізькій області. Від, відвертаю ворога від Запоріжжя, від мешканців мирних. Відвертаю ворога. Не помічають вороги. Мирне населення. Більше нема сил у них. Обстріли робити, ловити людей. Відвертають, тікають, лякаються вороги. Всі плани їхні ворожі руйную. Більше їм нема діла до мирного населення. Відвертаю від знущань, відвертаю від вбивств. Тікають вороги. Звільняють Запоріжжя. Прошу вищі сили надати всю необхідну зброю для Збройних сил України, для того, щоб вони здійснили деокупацію якнайшвидше, без втрат для мирного населення і руйнувань, і для військових, і мирних мешканців. Да буде так, да буде так, да буде так. Прошу вищі сили надати допомогу всім мирним людям, всім, хто буває, всім, хто знаходиться в Запоріжжі, в окупації, надати допомогу. Закрити їх від ворога, відвертаю ворогів, відсікаю ворога. Більше нема нічого, що заважає звільнити Запоріжжя. Буде так, буде так, буде так. Не буде все сказане здійснене. Да, там, да, такі агресори знаходяться, такі люди просто ховаються, і молодці, що ховаються. І ви дочекаєтесь своїх коханих, ви дочекаєтесь. До вас вже осінь, вже осінь ваша, мирна осінь, вже до вас іде мир і допомога, будь ласочка, не, не знаю, ховайтеся, не, не провокуйте цих агресорів. Та він, напевно, вже буде йому не до вас.
Так, отака, така Запоріжжя. Йде мир, жовтень. Ой, ну, листопад точно вже буде мир. Такі вийшли карти для повернення. Так що так, дякую за увагу.